Доброго дня, шановні глядачі, а також відвідувачі сайту altek.if.ua. Сьогодні ми продовжуємо знімати короткі ролики присвячені сонячним електростанціям. Зараз ви подивитеся ролик, присвячений основним елементам сонячної системи. Отже, почнемо. Першим і самим головним елементом сонячної системи є сонячна батарея. Якщо її взяти, винести зараз на вулицю і поставити на сонце, <clears throat> вона зразу почне виробляти електричний струм напругою 12 вольт. Хочу зазначити, що в залежності від модифікації батареї вони можуть виробляти 12 або 24 вольти. Але вироблення напруги воно не є стабільним. Якщо сонце зайде за хмару, то напруга буде вироблятися меншою. Для того, щоб зрівноважити коливання напруги, а також отримати можливість використовувати її тоді, коли нам це потрібно, використовують пристрій, який називається акумулятор. Акумулятор під'єднується до сонячної батареї і одразу можна з нього підключати споживача і користуватися напругою і струмом, скільки нам потрібно. Проте акумулятор дуже боїться двох параметрів – перезарядки і недозарядки. Для того, щоб вберегти акумулятор від такої ситуації, використовують спеціальний пристрій, який називається контролер. Даний контролер, не знаю, буде видно на камеру чи не буде, має на передній панелі три клемних коробки. Перша клемна коробка, перший клемник – це є підключення до сонячної батареї. Друга клемна коробка – це є підключення акумуляторної батареї, а третє – це є підключення навантаження. Хочу зазначити, що контролер, акумулятор і сонячна батарея дозволяють організувати найпростішу сонячну електростанцію, яка буде видавати на виході 12 вольт і яка може служити джерелом живлення на природі або на дачі. Зараз промисловість виробляє вже досить багато різних приладів, яким достатньо 12 вольт. Це різноманітні планшети, комп'ютери, телефони, фотоапарати і так далі. Також світлодіодне освітлення. Проте для більшості споживачів недостатньо використання 12 вольт. Тому можна використати інший прилад, який з 12 вольт зробить 220. Такий прилад називається інвертор. Ззаді цей прилад має знайому нам електричну розетку, до якої ми можемо підключати знайомі нам електричні споживачі. Треба тільки зазначити, що даний інвертор він може До нього можна підключати споживачів з загальною потужністю не більше 600 Вт. Це не є дуже багато, але ми не ставили задачу показувати велику потужну систему. Також забув зазначити, що даний контролер, повернемось трошечки назад, даний контролер, він вберігає акумулятор від перезаряду, і якщо напруга на клемах акумулятора виростає, він виключає акумулятор, вимикає акумулятор від з'єднання з сонячною батареєю. В той же самий момент, коли акумулятор сильно розряджається, то він також вимикає навантаження від сонячної батареї. Наразі це все, що я хотів сказати про основні елементи сонячної системи. Дуже дякую вам за увагу та бажаю вдалого дня.